Прикордонник – це про професію для сильних духом, незалежно від статі. Кожного разу під час перетину кордону ви бачите їх першими. Набір на службу за контрактом до окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» Державної прикордонної служби України триває. Прикордонна діяльність здійснюється для охорони і захисту державного кордону. Вона захищає життєво важливі інтереси особистості, суспільства і держави. Рушійною силою в цій службі є прикордонник – людина, яка щодня на захисті своєї країни та нас з вами. Вони ефективно захищають український кордон та залишаються невід'ємною складовою Сил оборони України.
На даний час у нас проходить набір на службу за контрактом до Державної прикордонної служби України. Кандидати, які бажають проходити службу в лавах Держприкордонслужби, мають звернутися до відділу комплектування О К П П «Київ». Кандидати, які добираються для проходження військової служби за контрактом у Державній прикордонній службі, повинні за фізичним розвитком і станом здоров'я бути придатними до військової служби, пройти професійно-психологічний відбір, мати повну загальну середню професійно-технічну освіту або вищу і, звичайно, не мати судимостей. Вік кандидатів від вісімнадцяти років. Ми зосереджені на вмотивованих кандидатах. У нас чудова база з офіцерів та осіб рядового складу, які мають чималий досвід. Людина, яка долучиться до нас, отримає повний соціальний пакет, високе грошове забезпечення, навчання найкращих фахівців, безкоштовну медичну допомогу за необхідності, можливість отримати вищу освіту за рахунок держави, і це далеко не весь перелік.
Подати документи до прикордонного відомства можна за адресою міста Бориспіль, Київська область, окремий контрольно-пропускний пункт «Київ» або зателефонувати за номерами, які ви бачите на екрані.